Радник міністра М В С України Вадим Денисенко вважає, що Путін уже не може розв'язати свої проблеми самостійно. Про це він розповів в ефірі телеканалу «Еспресо». Путін зараз є молодшим партнером. Ніякої антизахідної коаліції створено не буде. Буде низка дво-тристоронніх союзів, але Росія програє від цього у перспективі умовних п'ять років. Путін зараз є вторинним, молодшим партнером і Туреччини, і Ірану, і тим більше Китаю, наголосив Денисенко. Радник міністра також додав, що Путін хоче перетворити Туреччину на логістичний хаб для сірого імпорту. На зустрічі з Ердоганом у Путіна домінантною проблемою було перетворення Туреччини на логістичний хаб із забезпеченням Росії товарами сірого експорту та підсанкційними товарами. Росія та Туреччина виклали усі карти на стіл. Ердоган сказав, що він подумає в цьому напрямку, а паралельно він буде думати, що взяти з Ерефії за цю послугу, зауважив Денисенко. Але Ердоган також ризикує, тому що може потрапити під нищівні вторинні санкції Євросоюзу та Сполучених Штатів.
Далі доєднуємо до ефіру Андрія Тетерука, члена добровольчого формування Києва «Вільна Україна», народного депутата восьмого скликання. Андрію, вітаю.
Бажаю найміцнішого здоров'я нашій славній українській нації і тобі, Сергію, так само.
Так, дякую. Дякую. Да, дя- дякую, Андрію, привіт. А, давай так, давай почнемо все ж таки з а, ситуації на фронті. Ти перебуваєш постійно, ну, відповідно, там, де ти перебуваєш в районі півдня, більше казати не будемо.
На Миколаївщині, скажімо так.
Окей, навіть ти бачиш, ти більше можеш сказати, ніж я собі дозволяю на Миколаївщині. А, ба- ба- бачиш кожен день ситуацію на місці.
Нічого.
Про що можна сказати? Ми десь тиждень не бачились, от за цей тиждень яка динаміка, які зміни. Ну, от, адже бачимо, ну, страшні удари про Миколаєву, які продовжуються, і майже кожного дня там наносяться дуже масштабні удари по, наші, по нашому місту.
Дійсно, за останній тиждень ситуація практично не змінилась на краще. Ворог продовжує щоденні прицільні обстріли по житлових кварталах міста Миколаєва і Миколаївщини. Можна не тільки бачити, але і щоденно чути, на мій погляд, дуже добре, як працює наше П П О і намагається перехопити певні ракети, які летять в напрямку мирного міста. Але насамперед мені приємно чути звуки от лагідного гуркоту богів війни, які е, дають у відповідь на оці обстріли знати, що безкарними ці обстріли не залишаться. Наша артилерія дуже якісно працює, я її чую дуже добре. І, і наслідки ми так само бачимо, що наші українські військові достатньо успішно виявляють і знешкоджують цілі російських окупантів, якими вони вчиняють воєнні злочини. І для того, щоб зараз не опускатись в деталізацію, я можу просто сказати, от кому цікаво дивитись деталізацію, що виявляється, що робиться, можна підписатись на Viber канал «Степова дивізія», там, де от якраз по південному напрямку ми викладаємо детальну інформацію з виявленням, ураженням цілі і детальну оперативну обстановку.
Вайбер чи, чи телеграм-канал?
Viber, Viber канал, Telegram ми категорично не радимо мати на телефонах, тому що не довіряємо саме цьому месенджеру, і чим більше українців знесуть цей телеграм-канал своїх мобільних пристроїв, тим безпечніше буде.
Вайбер. Прямо зараз підписуюсь.
І це взагалі важливий елемент інформаційної безпеки.
Так, я, я, до речі, вже знайшов, підписався в себе в Вайбері і от навіть вже дивлюся, так, дивлюся інформацію.
Дякую.
Про обстріли багато інформації, про так, про...
Так. Деталізація, і в тому числі про будете бачити інформацію про нещодавну нашу, нашу роботу з виявлення і ураження воєнної позиції військ окупантів. Це так само буде нашим внеском в цю нашу спільну перемогу. Кропітка робота, яка насправді основна навантаження на плечах З С У, але і, скажімо, добровольчі підрозділи руху опору так само вони вчиняють посильну, скажімо, допоміжну роль для того, щоб ворог не залишився, по-перше, безнаказаним, по-друге, щоб не намагався заморозити ситуацію на невизначений термін, а саме головне, щоб врешті-решт поніс заслужене покарання після того, як буде викинутий геть за межі державних кордонів нашої держави. Над цим треба працювати щоденно.
Зараз, Андрію, я просто хочу, я відразу побачив дуже класну фотографію там в вашому каналі і хочу, <laughs> щоб наші редактори зараз її показали. Просто ілюстрацію про той контент.
Дякую.
А перед тим, як перед цим ще є одна тема важлива, і це, попрошу сказати мені, коли буде готова. О, це інформація з телеграм-каналу, про який каже Андрій Тетерук. І не телеграм, не телеграм, вайбер-канал, так, Степова дивізія про ситуацію на Миколаївщині, в руху опору.
Вайбер каналу.
От дивіться, да, от така об'ява «Впіймаємо гобліна», от називається. І це заклик, який був розповсюджений нашими партизанами в самому Криму. Це було розвішено по кримських е- містах. І за цим ку ар-кодом кримчані можуть перейти за посиланням, яке гарантує їм отримання двохсот тридцяти тисяч доларів за те, щоб впіймати гобліна, тобто Аксьонова, гауляйтера Криму, і доправити його, власне кажучи, до вільних територій, до степової дивізії <laughs> імені Тетерука, для того, щоб він там міг від
Ні, ні, імені е, вільної України, насправді.
ім'я вільної України.
І я дякую, що ви допомагаєте е, розповсюджувати таку інформацію. Вона надзвичайно важлива. Чому? Тому що вона, е, по-перше, мотивує українців на е, запеклу боротьбу проти окупанта, який прийшов зі зброєю до нашої е, країни. А по-друге, вона не дасть Ані години, ані хвилини спокою тим колаборантам, тим ворогам, які намагаються закріпитись на українській території. От і єдине, що має панувати в їх серцях, в їх головах, це панічний страх. І саме е, такі настрої створюють наші славні українські громадяни, е, які е, як партизани виконують покладені на них обов'язки е, по підготовці звільнення е, тимчасово окупованих територій. Кожен вклад, я ще раз кажу, кожному громадянину є надзвичайно важливий. І тих, хто тримає в руки зброю, і тих, хто розповсюджує і працює над тим, щоб ворог потерпав від нашого суцільного спротиву. І саме головне, щоб ми в жодному разі при настанні будь-яких подій не зневірились в тому, що українці здатні вийти переможцями з цього дуже запеклого, дуже жорстокого протистояння з дуже серйозним і небезпечним ворогом.
Андрію, а якщо ще дві хвилинки є, а якщо говорити про рух спротиву, знову ж таки, це є різні осередки.
Так, да.
Рух спротиву діє і в складі сил спеціальних операцій, є групи інших спецслужб на тих територіях. Ну, є, звичайно, ентузіасти, які е, можуть не координуватися з Києвом, але, звичайно, робити дуже багато для того, щоб знешкоджувати і знищувати окупантів та їхніх е, цих шакалів, е, зрадників на тих територіях. Про ефективність, от якщо ми говоримо, чи справді настільки вже це потужний рух, е, на оце партизансько такий диверсійний, е, який зриває плани окупантів і перешкоджає їм, ну, от план референдуму не вдається. Ми розуміємо, що є недобір в ці органи окупаційні. Тобто реально, от ті, хто міг би навіть зрадити, вони бояться зараз зраджувати Україну, бо знають, що просто їх ліквідують.
Ну, Сергій, насправді я з певною долею відповідальності можу сказати, що е, згідно закону про національний спротив, е, мало бути зроблено більше.
Угу.
І взагалі ми неодноразово приділяли цьому увагу на чисельних ефірах, що для того, щоб відчувати повну гармонію, треба було зробити більше, аби запобігти рішенню повномасштабного вторгнення. Але разом з тим ми, як реалісти і прагматично оцінюючи ситуацію, розуміємо, що навіть ті зусилля, які зараз формуються, насамперед системні. Я не говорю про відчайдухів, які самотужки намагаються щось зробити. Це небезпечно, і користь з таких поодиночних якихось дій надзвичайно низька.
Система цілеспрямована, координована роботи, вона здатна наводити системний так само паніку і хаос на тимчасово окупованих територіях. І всі рода військ, і всі служби нашого сектору безпеки взаємодіють над тим, щоб досягати поставлених перед собою цілей і мети. Нанесення максимального ураження і деморалізації ворогу і підготовки, ще раз говорю, до звільнення цим тимчасово окупованих територій. Ті громадяни, які там знаходяться зараз під окупацією, мають знати і вірити, що настане день, коли над цими територіями буде відновлено українську владу, будуть майорити українські прапори, і вони будуть свідками і безпосередніми учасниками в процесах покарання і притягнення до відповідальності тих військових злочинців, які зараз е, вважають себе безкарними, тому що нібито мають протекцію Кремля.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.